Доброго дня! Дорогі друзі, з вами я, Вячеслав Ярмак. І сьогодні ми поговоримо про те, чому інколи виникають проблеми навчання в математиці, чому навіть здібні діти в старших класах починають навчатися погано, в чому взагалі проблема? Справа в тому, що навчання – це дуже велика праця. Це навіть навчатися, я б навіть сказав, важче, ніж працювати. Навчання можна порівняти з будівництвом будинку. Ось я на малюночку зобразив таку хатинку, де можна умовно все наше навчання на протязі всього життя розділити на етапи. Ось оця частина будиночку називається фундамент. Її закладують нам батьки, можливо, на генному рівні, потім в дитячому садочку частина. Що таке стіни? Стіни можна порівняти з навчанням по класам. Оце навчання було з 1 по 4 клас. Ось оце навчання було з 5 по 9 клас. Ось оце навчання було з 10 по 11 клас. І ось оце оте ЗНО, до якого багато хто мріє дійти і здати його успішно, гарно, на високий бал. А тепер скажіть, будь ласка, ось я вам задаю питання. Якщо, скажімо, прибрати навчання ось тут, будиночок буде триматися? Ну, ось взяти і зрізати цю частину стіни. Що відбудеться? Таке взагалі неможливо. Ви скажете, а як це? А це приблизно, якби, якщо не навчатися в першому-четвертому класі. Ось якщо дитина в першому-четвертому класі не навчалась, а потім вирішила навчатися, ось такий будиночок буде, він буде триматися на повітрі. Інша, якщо дитина багато хворіла, пропускала, скажімо, подивіться, будь ласка, ось оця частина стіни має бути такою. Ось тут нічого немає. Чи буде цей будиночок міцний? Чи не нахилиться він, чи не впаде він сюди? Оце називається прогалини в навчанні. Отже, якщо прогалин немає, то ось тут повинні стояти міцна цегла, і оця стіна має бути міцною. Аналогічно далі. Якщо ви навчались з 5 по 9 клас і засвоїли весь матеріал, то ми можемо будувати далі десь частину будинку, яку можна порівняти з 10-11 класом. Якщо ж тут ви частину матеріалу пропустили, то у вас будиночок буде мати ось таку форму. Ви такий будиночок бачили де? А я бачив в ваших знаннях. Коли І тут немає стіни, і тут немає стіни. І таке враження, що ось-ось оцей дах і оця частина будинку завалиться. Ще цікавіша, але ще гірша ситуація, коли відсутнє навчання в 10, 11 класах. Тоді взагалі виникає ось така картина. І дах, який називається ЗНО, приходиться кріпити в повітрі. Ви коли-небудь бачили дах, який тримається в повітрі? Ні до чого кріпити його. А значить, результати ЗНО можна передбачити наперед. Якщо ж ви частково навчались в 10-11 класі, то і дах буде ось так триматися. Можливо, впаде, можливо, ні. Який вітер з якої сторони повіє. До чого я навів цей приклад? Що вивчати будь-який предмет і математику в першу чергу – це поступове, кожноденна праця по викладанню певної цеглини. Ось цеглина – це є якийсь набір знань, умінь, які ви отримали. Якщо ви їх будете планомірно отримувати і класти, то ви отримуєте будинок з гарними міцними стінами. І дах, який називається ЗНО, буде триматися на стінах, і він не буде боятися вітру чи ще чогось, і ви здасте його гарно. Отже, до чого я вас закликаю, дорогі діти, батьки та й вчителі. Якщо у вас трапилось так, що в ваших знаннях з'явилися прогалини, ви повинні це чітко розуміти, що ці прогалини потрібно усунути. Тільки при умові усунення, своєчасного усунення прогалин, ви далі будете отримувати міцні знання. Якщо ви захворіли чи з якоїсь причини не було занять, але ви повинні чітко розуміти, що прогалина є, частини стіни немає. І без цієї частини ваш будиночок, який називається знання, не буде міцним. А значить, дах, який називається ЗНО, може в будь-яку хвилину завалитися або взагалі не триматися. Якщо ви будете своєчасно усувати прогалини, то вам не страшний не сніг, не вітер, дах ваш буде триматися і будиночок буде стояти назавжди. І в ньому ще і ваші діти будуть жити в цьому будиночку. Тобто ви ще ці знання і дітям передасте.
З вами був Вячеслав Ярмак, вчитель вищої категорії, який свого часу закінчив механіко-математичний факультет Харківського національного університету, а зараз займається розробкою контенту з математики для всіх учнів України. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами на каналі Вячеслав Ярмак. Ми вас завжди чекаємо. До зустрічі!